Привіт, мене звати Аня і ти на каналі, де є вирішення різноманітних задач з математики та фізики. Сьогоднішня наша тема – це вирішення завдань з домашньої самостійної роботи номер 2 з алгебри 7 клас автора Істера за 2024 рік. Отже, поїхали до завдань. Який з виразів тотожно рівний виразу b плюс b плюс b плюс b? Ми додаємо 4 однакові наші букви, отже, вийде 4b. Далі ми з вами переходимо до другого завдання. Який з виразів є одночленом? І бачимо з боку правило, що одночленами є, наприклад, у нас 7, мінус 9 тринадцятих, а в кубі, мінус b, 7b квадрат m, і в нас якраз нагадує 7xy до 7b квадрат m. Бачимо з вами, що коли в нас відбувається ділення, це не є одночленом. Коли в нас між ними знак плюс або мінус, це теж не буде одночленом. Переходимо до третього завдання. А в шостій степені поділити на а в третій степені. При діленні степені віднімаються, отже це буде а в шостій відняти 3. Тобто у нас вийде а в третій степені. Варіант А вибираємо, переходимо до четвертого. Вкажіть значення виразу мінус 2 в третій степені. Третя степень вважається непарною. Третя, п'ята, сьома, дев'ята степені вважаються непарними. При цьому, якщо мінус у нас є біля числа і піднесення відбувається до непарного степеня, мінус нікуди не дівається. Чому? Тому що мінус 2 в третій степені це те саме, що мінус 2 помножити на мінус 2 і помножити на мінус 2. Якщо ми перші два перемножимо, мінус на мінус вийде знак плюс, 2 на 2 вийде 4, то нам ще залишається перемножити на мінус 2. Плюс на мінус дає знак мінус, і вийде в нас число 8. Тобто мінус нікуди не дівається. Тільки коли в нас є парна степінь, друга, четверта, шоста, восьма, десята і так далі, у нас цей мінус пропадає. Отже, наша відповідь буде мінус 8. І ми переходимо до п'ятого завдання. Запишіть в вигляді виразу квадрат суми чисел m і 3а. Починаємо з такого m та 3а запишемо. Далі пише в нас сума цих чисел, а далі вже квадрат цієї суми. Беремо в дужки і підносимо в другу степінь. Тепер ми бачимо з вами квадрат суми даних чисел. Варіант В буде правильним, переходимо до шостого. Обчисліть значення виразу 2,5 а в другій степені, якщо а дорівнює мінус 4. Отже, 2,5 перемножити на а в другій степені, а замість а у нас буде з вами мінус 4. Тепер 2,5 ми домножимо на мінус 4 в другій степені, мінус через те, що парна степінь зникає, 4 в другій степені – це 4 помножити на 4.
2,5 помножити на 4 вийде 10. Залишається ще одна четвірка, тобто вийде в відповіді при такому добутку 40. Переходимо до сьомого завдання. Знайдіть значення виразу. Маємо з вами досить величезний вираз, але вже замітно, що в нас є спільні доданки, наприклад, з А та з Б. І в нас дано, якщо А дорівнює 1,9, Б дорівнює мінус 3,5. Що ми робимо? Спочатку ми спільні доданки додаємо, віднімаємо, в залежності від того, який там знак виходить. І, відповідно, тоді вже підставляємо. Спочатку переписую. Далі у нас спільні доданки. Спільні доданки з А мінус 14,1 А плюс 4,1 А. В даному випадку давайте ми 1 другу запишемо, що це те саме, що й 0,5. Тобто вийде мінус 14,5а плюс 4,5а. А от 8,3b мінус 7,3b ми можемо зразу відняти. Що в нас вийде? У нас вийде 1 ціла b плюс 1b дорівнює мінус 14,5 додати 4,5. В нас між ними відбувається віднімання, тому що вони з різними знаками. Ми віднімаємо від більшого менший і беремо знак того, хто в нас є більшим. Так, і в нас ще буква А є. Давайте я цю А сюди запишу. Після цього ми вже віднімаємо. У нас вийде мінус 10а, яке додасться до b. І тепер вже буде наша підстановка. Мінус 10а плюс b дорівнює мінус 10 помножити на а, тобто 1,9. І додати b. Замість b буде мінус 3,5. Що в нас вийде? Мінус 10 помножити на 1,9. При множенні на 10 наша кома пересовується в правий бік на один знак. Буде в нас мінус 19. Плюс мінус 3,5. В них однаковий знак, мінус, додаються наші від'ємні числа, знак беремо мінус, і число збільшується. 19 додати 3,5 буде 22,5. Вибираємо правильну відповідь, переходимо до восьмого.
Обчисліть 9 в 18 поділити на 27 в 12. Запишемо їх таким чином. 9 – це 3 в квадраті, 27 – це 3 в третій степені. Тепер ми знаємо, що якщо в нас є дужка між степенями, то ми перемножуємо. 2 на 18 буде 36, 3 на 12 теж буде 36. У нас з вами є розуміння, що при діленні степені віднімаються, тобто 3 в степені 36 мінус 36. Тобто вийде 3 в нульовому степені, а будь-що в нульовому степені – це одиниця.
4mp в третій степені, і це все до квадрату, помножити на 0,5m в сьомій p, і це все до кубу. Спочатку запишемо собі. Після чого ми кожен з даних чисел букв будемо підносити до квадрату та до кубу відповідно. 4 підносимо до квадрату. M зараз знаходиться в першій степені. При цьому воно ще піднесеться в другу степінь, тобто між ними відбудеться множення. Буде 1 множитись на 2, p, в нас буде 3 множитись на 2. Далі 0,5 в третій степені. 0,5 можемо записати собі як 1 другу. Тоді в нас буде 1 друга в третій степені. Далі в нас буде m. Сьома степень помножити на трійку та p. Перша степінь перемножиться на трійку. 4 в другій степені – це 4 помножити на 4, вийде 16. M в другій степені, p в шостій степені помножити на 1 друга в третій степені. Це 1 друга помножити на 1 другу та на 1 другу. Вгорі буде одиниця, а внизу 2 помножити на 2 помножити на 2 вийде 8. Запишемо 1 восьма m в 21 степені, p в третій. Після чого до кінця все скоротимо та перемножимо. Отже, що ми можемо зробити? Ми 16 та 8 поділимо на 8. У нас вийде 2 перемножене на 1. Вийде 2. M в другій помножити на m в 21. При множенні основ степені додаються. Буде 23 степінь. Та p 6 додати 3 буде 9. Наша відповідь В. Переходимо до 10-го. Якого найбільшого значення може набувати вираз 1 відняти а мінус 3 в квадраті? Давайте ми замість а спочатку собі візьмемо, наприклад, 0. Тоді в нас вийде таке 0 відняти 3 в другій степені. 0 відняти 3 буде мінус 3, але в квадраті оцей мінус пропадає. Тоді в нас буде просто 3 в квадраті. Вийде мінус 8. Давайте ми порахуємо, якщо а дорівнює 1. Тоді в нас уже, відповідно, замість а буде одиниця. Ну і, відповідно, у нас вийде 1 відняти, тут буде вже мінус 2 в квадраті. Тобто 1 відніметься від 4, буде мінус 3. Давайте тепер візьмемо 2. Тоді в нас вийде в дужках як 2 відняти 3.
Тобто одиниця відніметься мінус 1 в другій степені. 1 відняти мінус 1 в другій степені – це буде одиниця. Тобто вийде 0 в кінцевому результаті. Ну і візьмемо, наприклад, ще трійку. Тоді у нас з вами вийде 3 відняти 3, тобто 1 відніметься від 0 в квадраті, 1 відніметься 0, буде 1. Найбільше значення, яке може набувати наш вираз оцей, це одиниця при а дорівнює 3. Переходимо до 11-го завдання. Вкажіть найбільше з чисел. Бачимо з вами, що у нас є різні степені та різні основи. Що робити? Давайте ми з вами зробимо однакову степінь. Наприклад, 2 в 300 це 2, а 300 розіб'ємо, що це 3 помножити на 100. Тоді 2 в третій це буде вісімка в сотій степені. 3 в 200 це те саме, що 3 в квадраті помножити на 100. 3 в квадраті вийде 9 в сотій степені. 7 в сотій не чіпаємо, а 25 в 50 ми запишемо, що 25 це 5 в квадраті. І тут уже перемножимо до кінця наші степені. Що з них буде найбільшим? Найбільшим буде 9 в сотій степені, а отже 3 в 200. Найменшим серед них всіх будемо вважати 5 в сотій. Переходимо до 12-го. Знайдіть значення виразу 8х квадрат y в четвертій степені, якщо 2xy в другій степені дорівнює мінус 5. Якщо 2xy в другій дорівнює мінус 5, то ми бачимо, що тут у нас х квадрат та y уже в четвертій. Тобто ми таке ніби піднесли все, що у нас є з лівого боку, у квадрат. Тоді те, що з правого боку, ми мусимо піднести в квадрат. Що тоді вийде? 2 в квадраті – це 4, х перша помножити на другу степінь буде друга степінь, y 2 на 2 помножити вийде 4. Дорівнює мінус 5 в другій – це 25. Чи вийшло те саме, що у нас? Поки що ні, тому що в нас є четвірка, а має бути 8. Тобто домножимо ще на 2 все. Тоді у нас з лівого боку буде 2 перемножене на 4, х в другій, y в четвертій, дорівнює 2 помножити на 25. Тоді 8х в другій, y в четвертій дорівнює 50. Варіант В.
І переходимо до останнього 13-го завдання. Установіть відповідність між виразами та їхніми значеннями. В першому у нас є таке 2 в дев'ятій поділити на 64. 64 ми можемо записати собі як 2 на 2 на 2 на 2 на 2 і на 2. Перевіряємо. Тут 4, тут 4, тут 4. 4 на 4 буде 16, 16 на 4 дійсно буде 64. Тобто ми можемо сказати, що 64 – це 2 в шостій степені. При діленні степені віднімаються, і в нас вийде 2 в третій степені. 2 в третій – це 2 помножити само на себе 3 рази, а отже вийде вісімка. Варіант В. Переходимо до другого. 1,5 в четвертій степені помножити на 1,1 третю в четвертій степені. 1,5 можемо записати як зразу 3 других. Чому? Бо 1,5 можна записати буквально як 1,5, при цьому перетворити. 10 помножити на 1 буде 10, плюс 5 буде 15 десятих. Якщо ми вгорі і внизу з вами поділимо на 5, в нас вийде 3 других. Тому ми записуємо це 3 других. І нехай ми оці 3 других піднесемо в четверту степінь, а 1,1 третю перетворимо. 3 помножити на 1 буде 3, додати 1 буде 4 третіх в четвертій степені. А тепер будемо акуратно підносити чисельники та знаменники. Запишемо таке. 3 в четвертій, 2 четвертій, помножити на 4 в четвертій, на 3 в четвертій. Можемо з вами зразу скоротити 3 в четвертій степені, а от 2 в четвертій і 4 в четвертій не так просто скоротити. Що ми з вами зробимо? Ми з вами зробимо таке. 4 запишемо як 2 в квадраті. І тоді перемножимо наші степені. І вже тоді ми з вами знаємо, що при діленні степені віднімаються. У нас вийде 2 в четвертій степені, тобто само на себе помножиться 4 рази, а отже вийде 16, варіант Г. Переходимо до третього. 8 в четвертій степені на 2 в п'ятій поділити на 4 в восьмій. Що в нас вийде? Необхідно 8 переробити як 2 в третій. 2 в п'ятій не чіпаємо, 4 переробимо, що це 2 в квадраті. Тепер перемножуємо, вийде 12 та 16. При множенні степені додаються, вийде в нас 17 степінь, а внизу 16, а от при діленні степені віднімаються, вийде 17 відняти 16, тобто 2 в першій степені або просто 2. Варіант А. Всі завдання ми виконали. Якщо у вас є будь-які питання чи зауваження до вирішень, чекаю вас в коментарях. А так, всім дякую за перегляд і до зустрічі!